Даний тракторець Шифенг триста п'ятдесят L готуємо до відвантаження до клієнта, Львівська область. Ось такий тракторець, Шифенг, одноциліндровий, задньопривідний, ремінний, потужністю тридцять п'ять кінських сил. Значить, він же йде в новому дизайні капота. Передні противаги, задні противаги. Задні колеса дев'ять п'ять двадцять чотири, боковий радіатор, датчик мотогодин. Вже дизайн повністю всього двадцять п'ятого року. Чотири рівні ось таких потужних. Значить, три передачі вперед, одна назад, плюс повишені, понижені. От бокове розташування, тут рычаг переключення передач, тут повишені, понижені. Далі в ньому вже йде блокування диференціалу. Ось тут рычаг, і це включення валу відбору потужності. І також він вже має примусову задню навіску. Тобто тисне донизу, тисне догори розподільник, і це є плаваюче положення гідравліки. Гідровихід, додатковий гідробак. Ось такий тракторець, гарантія два роки, доставка безкоштовна. Так що набирайте, друзі. Шифенг триста п'ятдесят L.